Привіт, велодрузі! Це Bike Bike Slav на каналі Разом Ми Славутич. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року в місті Чернігів відбувся черговий велодень, у якому брала участь також і велоспільнота Bike Bike Slav міста Славутич. Про те, як це відбувалося, ви можете побачити в попередньому відео. А сьогодні ви побачите відео, як ми поверталися додому. Поїхали!
Вітаємо!
А мы хотели уехать, дякую.
Ну, я же говорив.
Класненько.
Велодень круто!
Так что это...
Велодень це круто!
Да-да-да.
Все, велодень закінчився. Ви бачите, було дуже весело, прикольно. Зараз їдемо в сторону дому, але такими окольними путями для того, щоб трохи катанути Черніговом. До речі, у нас вийшло, що ми проїхалися Черніговом десь шістнадцять кілометрів. Це так прикольно, коротше, кататися містом, коли всі тобі уступають, коли навколо а, їдуть, всі тобі піпікають, і ти получаєш одне задоволення. Ну, власне, такий він велодень. Просто по ньому ходили, ну, лижники катали, а зараз нам показують будівлю лижної бази чи міста Чернігова, розбомблену вщент. На жаль, от такі, таке лихо, таке, такі наслідки нашої війни, яка є. Бачите, і по інформації, яку нам тільки що розповів Діма, нещодавно зірвався навіть трактор. Зірвався. Я не знаю в кого як, але вже тут відкрили купальний сезон. І подивіться, де ми знаходимося. Це Яловщина, де ми були минулого разу. Ось подивіться, де воно. Красота, і нас сьогодні чекає от той заклад під назвою Хвоя. Я маю великі сподівання, що він відкритий, тому що вся наша група просто мега голодна і готова з'їсти слона. Це просто круто. Дивіться, чиї велики впали.
Катаємося містом Чернігів в поиски того чудового місця, де можна трохи перекусити. Щось, чим більше компанія, тим більше смаки. І ми поки що не ви... не можемо ви... зрозуміти, що б нам такого з'їсти. І де це буде. Таке вперше, бля. Ось сьогодні тільки що відбулася якась така дивна дивина. Під'їхали в якусь там кафешку, яка шашлична, і з'ясувалося, що там прийдеться чекати нам більше ніж сорок хвилин на заказ, але мало того, ще й нема там можливості оплати через термінал. Ну, двадцять перше століття, але коротше, ми, нас, ми вирішили поїхати пошукати більш швидкого, швидкої можливості пообідати. Коротше, зараз десь от тут, це теж Чернігів, недалеко, ну, недалечко від того місця, де ми були. Побачимо, що буде. Ням-ням. Кажуть, що ми прийшли в найбільш красиве місце Чернігівщини. Оце є річка Білоус. Привіт.
Привіт.
Ну що, як катається?
Хорошо.
Тобі подобається з хлопцями цими?
Так.
Вони тебе не сильно укатали? А ти їх?
Наверное,
Ні?
наверное, трошки.
Ти що все це? Як там взагалі в тебе справи? Ти в школі гарно вчишся?
Так.
Так? А часто ти катаєшся на велику?
Да.
Другий. А як часто ти катаєшся? Ну, типу, з папою далеко їздиш?
Десь е, раз, раз на тижні два чотири.
Раз на тиждень два-чотири?
Ні, раз на, раз, наверное,
Ага. Який ти самий великий ну, відстань проїхав?
сто п'ять.
сто п'ять кілометрів? Не бреши. А за скільки днів?
За один.
За один день сто п'ять кілометрів? Малий каже, що проїхав за день сто п'ять кілометрів. Представляєте? Оце справжній герой велосипедист. Жму тобі руку.
Так, Саша, ти більше їзди на електричці.
Ти точно не на електричці проїхав, а на велику?
Тільки зупинилися, щоб перейти оцю бревно, річечку, чи що тут таке, а тут зразу налетіли куча комарів і гризе так, що страшне. Але навколо просто дивіться, яка краса. Дерева, запрудики, коротше, класно. Полісся.
восемнадцать лет можно Тур де Франс спокойно ехать.
Так, сьогодні мене дуже сильно здивував Ромчик. Він вже зараз з нами проїхав точно п'ятдесят п'ять кілометрів. Їхав завжди в голові колони, вів всю цю банду лоботрясів. От, і каже, може, може ще, ще і ще, да.
Тебе с нами дальше ехать.
А, а їм ще повертатися додому, бо ми зараз знаходимося в селі е, Льгів, да? А, Левковичі, да, і от з Левковичів ще як мінімум кілометрів сорок п'ять точно тулити.
Да, я
Да, тепер все, поїхали.
Сметаны.
Так що все, Ромчик, до нас давай, приїжджай в гості. Я тебе зі своєю донькою познайомлю.
Я не буду в аптеку, у меня дома есть.
Я вроде
Перевдягнувся в вітровочку просто на голе тіло, зняв кофту, ну без рукавку. Точніше, без рукавку, футболку, звичайно, велоджерсі. Тому що обгоріли руки і, ну, пече, крем я не брав. От, і вирішив, що так буде мені набагато зручніше. От. Зараз тільки що робили зупиночку е, біля магазина в селі Шеберінівка. І я там знайшов в продажі дуже-дуже смачне морозиво, сніжок. Ну таке смачнюще. Я хотів підзняти, але забувся, тому що воно дуже-дуже смачне було. Таке морозиво я їв в дитинстві, і я, якщо чесно, навіть взяв дві пачечки такі, з'їв їх. І сподіваюся, що зараз у мене буде стільки сил для того, щоб доїхати додому. Ну, додому залишилося небагато, в принципі.